Другорядні санкції США, вони набагато більш ефективні, тому що вони якраз блокують індійські компанії, які працюють зі Сполученими Штатами. І конкретний кейс – це НПЗ, в якому РФ, ну, Роснефть безпосередньо володіє там однією з найбільших часток як акціонер, то індійський партнер вийшов з цього НПЗ з власності, тому що він не хотів втрачати американський ринок. Да? І це, відповідно, було запроваджено нещодавно, і ефект санкцій ми ще побачимо, тобто дійсно буде зменшуватися обсяг російської нафти, яка буде проходити через Індію або через різні так звані хаби, типу Сінгапуру, типу Єгипту, але все одно буде завжди можливість якась знайти можливість через різні інші компанії, які не пов'язані зі Сполученими Штатами.